Лозівський професійний ліцей прощався зі своїми випускниками. Гості, педагоги, батьки проводжали у майбутній життєвий шлях дев'яносто дев'ять юнаків і дівчат. Подія хвилююча, адже кожен випускник підійшов до межі між дитинством і дорослим самостійним життям. Урочисте свято традиційно розпочалося із державного гімну. На свято завітали почесні гості, заступник Лозівського міського голови та представники установ і організацій міста, які надавали місця для проходження студентами виробничої практики і подальшого працевлаштування.
Вдячні за те, що в такий скрутний для держави і для їх підприємств час інколи багато є непорозумінь в державі, але все ж таки люди нам допомагають. Вони розуміють, що ви їхнє майбутнє. Вони жодного разу не відмовили нам ні в працевлаштуванні, ні в влаштуванні вас на практику. І своє серце, свою душу, всі свої вміння і навички вони також віддають вам.
Лозівський професійний ліцей за тісну співпрацю та вагомий внесок у професійне зростання студентів нагородив своїх партнерів подяками. Ірина Гонтаренко, директор ліцею, висловила вдячність випускникам за те, що вони вміли дарувати педагогам миті задоволення, додавали тонусу, наснаги, посмішок.
Я хочу побажати вам сьогодні, щоб ваше життя було дуже цікавим і змістовним. І кожного разу всім своїм випускникам я бажаю, щоб їх життєвий шлях осяювала зірка, зірка на ім'я щастя.
За високі показники у навчанні кращим учням було вручено подяки разом із відповідними документами про закінчення спеціальної освіти. Студенти професійного ліцею поза основним навчанням не забувають і про творче дозвілля. У ліцеї працюють гуртки художньої самодіяльності, де молодь розвиває свої вокальні та хореографічні здібності. Цей випускний рік видався дещо специфічним в тому, що документи про закінчення ліцею затримуються. Випускники зможуть їх отримати дещо пізніше.
Тільки ваша спроможність, ваша наполегливість, ваші здатності зможуть пройти любою дорогою, якою б вона не була складною, і знайти себе. Я хотів би окремо висловити слова вдячності педагогічному загалу, який впродовж трьох років в стінах даного закладу створював для вас атмосферу другої рідної домівки, вашим батькам, які незмінно і традиційно в українській освіті розділяють ношу соціальної відповідальності і створюють безпечні умови для життєдіяльності закладу, Це і громадськість, яка адаптує вимоги програм і підручників до реалій нашого життя.
Заступник Лозівського міського голови відзначив, що професійний ліцей є соціальним партнером нашого міста, адже його учні постійно беруть активну участь у різноманітних заходах, які проходять в Лозовій. Майстри виробничого навчання разом з учнями отримали подяки. Подяку отримав ліцей і від управління у справах молоді та спорту за вагомий внесок у реалізацію державної молодіжної політики. За активну участь у заходах Лозівського міського центру молоді грамотами нагородили найініціативніших. Теплі слова побажання і настанови випускники почули і від найближчих людей – своїх батьків. Випускники зізнаються, що ліцей залишить у їх пам'яті багато приємних спогадів і потрібних навиків та знань.
В принципе, будем помнить все, наших преподавателей, мастеров в особенности, они нам очень много дали, они очень много вложили в нас, свою душу, свои знания, как бы частичку себя они с нами оставили.
Не жалею, что сюда поступила. Э, Я получила и практику здесь, я проходила практику в кафе, в фуршете, ну, навыки получила.
Столько эмоций, тут э, классные преподаватели, мастера просто. Я так безумно рада, что нам попалась Вера Алексеевна. Это мастер. Спасибо ей большое за то, что она м, к нам относилась по-особенному, всегда за нас и с нами. И спасибо ей, мы ее очень любим.
Я буду помнить много чего. Это мой второй дом, даже больше, чем школа. Я его очень люблю. И он мне дал просто жизнь, уверенность в себе, дальше учиться. Я очень горжусь тем, что я закончила с отличием. Я здесь получила огромный жизненный опыт, так как это не просто учеба, а мы проходим практику на производствах, мы это все проходим на себе, прочувствуем, как это работать, как это шить, сидеть за машинкой полдня. Это очень тяжело. И в то же время мы тут дружим, общаемся и делаем все вместе.
Здесь очень было интересно учиться, очень много воспоминаний, знакомств много. Преподаватели очень-очень хорошие. Запомнится, наверное, на всю жизнь. Спасибо родителям, что если бы не они, я бы сюда, наверное, не поступила.
Ну, в первую очередь, пролетели так быстро три года, мы не успели ничего запомнить. Наши группы стали как родные нам, наши мастера как вторые мамы, папы. Просто не верится, до сих пор не верится, что мы выпустились отсюда. Я бы еще с удовольствием года так три-четыре здесь провела. Здесь так просто хорошо. Свободные люди, все простые, все такие классные. Не так не хочется уходить отсюда.
Да, хотелось бы тут еще остаться, поучиться.